Як часто Т Ц К порушують права мобілізованих? Відповідь дав омбудсмен. На ухилянтах заробляв адвокат, селив клієнтів неподалік кордону. Суд іде. Пенсіонерка оскаржує тариф за доставку газу. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з жінки, яка торгувала іншими жінками. У Луцьку затримали сутенерку. Це місцева тридцятидев'ятирічна мешканка. Вона заробляла на тому, що схиляла до проституції чотирьох жінок. Тривало це близько року. Жінка підшуковувала в обласному центрі клієнтів та ще й місця для інтимних послуг. Отримані за це гроші розподіляла між усіма причетними. Звичайно ж, не обділяла й себе, лишала належне за сутенерські послуги. Про ціни правоохоронці не повідомляють. Жінці вже оголосили підозру за втягування осіб у заняття проституцією. Чи порушує Т Ц К права мобілізованих в Україні? Омбудсмен розповів про результати перевірки скарг від мобілізованих та їхніх родин. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, у діях Т Ц К в Україні щодо мобілізованих у більшості випадків поки не знаходять порушень прав людини. Він також сказав, що суспільству треба показувати, що є не лише права, а й обов'язки. Лубінець додав, що до випадків порушення Т Ц К та С П прав українців є відповідні механізми, на які обов'язково реагують. На ухилянтах заробляв адвокат. За даними слідства, захисник разом зі спільником, сорокаоднорічним жителем міста Ковель, налагодили схему виїзду військовозобов'язаних за кордон. Свої послуги спільники оцінювали у десять тисяч доларів. Затримали зловмисників після одержання коштів від клієнта, якого вони оселили в готелі неподалік кордону, аби дочекатися зручного моменту для виїзду з країни. Обом повідомили про підозру у вчиненні злочину. Гроші у них вилучили під час обшуків. Зараз обидва під домашнім арештом. Судяться за газ. Луцький міськрайонний суд продовжив слухання у справі лучанки, яка вимагає відмінити їй плату за доставку газу. Як виявилось, під час засідання жодного договору між Волиньгазом та позивачкою, який би вона підписувала, немає. Які ще факти зацікавили суддю і до чого у цій справі вміння писати? Дивіться далі.
Ми всі сплачуємо. Оказується, ми не знаємо, за що ми сплачуємо.
Із таким запитанням позивачка Ганна Дубицька і прийшла до суду. Нагадаємо, лучанка, яка мешкає в приватному будинку у Луцьку, вимагає скасувати борг за доставку газу, адже труби до її оселі прокладені коштом її батьків ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому. Документи на труби, технічна документація тощо, те, на що опирається жінка у позові, інших документів, які б зобов'язали її платити, немає.
Договір Про надання послуг на транспортування зі мною не був укладений. Технічна документація зі мною не була розроблена. Я нічого не підписувала. З документами мене не ознайомлювали.
Ознайомлювали її газовики з документами і чи підписувала вона папери, намагається з'ясувати суддя Віталій Ковтуненко. На це засідання нарешті з'явилися й представники акціонерного товариства «Волиньгаз».
Чи визначено положеннями Цивільного кодексу України щодо всіх відносин, які відбуваються між юридичною особою і фізичною, вони повинні укладатися лише в письмовій формі? Ваша відповідь.
Відповідно до е, Цивільного кодексу України, договір розподілу природного газу і кодексу.
Ще раз повторюю запитання, а ви записуйте. Записуйте, щоб було зрозуміло, що ми з'ясовуємо.
Уміння записувати і слухати неабияк знадобилося під час засідання. Запитання про те, чи існує підписаний договір, звучало понад п'ять разів.
Я вас притягну до відповідальності за неповаги до суду. Суд вам поставив запитання, ваша відповідь. Будь ласка, по суті запитання, поставленого судом.
Запит... Відповідь аналогічна попередній, тому що товариство наполягає на тому, що цей договір приєднання.
Я знову з'ясовую, чи визначено положеннями Цивільного кодексу, а не ваше товариство. Цирк! Волиньгаз починає тут влаштовувати. Вам чітко ставиться запитання.
Чи укладено в письмовій формі? В письмовій формі не укладено.
Що не зрозуміло, суд з'ясовує? Не укладено.
Все, крапка.
Довго не могли поставити крапку і в запитанні, коли ж газову трубу від будинку від пані Ганни приєднали до загальних мереж і коли лучанка вступила в правові відносини із акціонерним товариством.
Коли виникли відносини між сторонами?
Коли споживач приєднався до розподільчої мережі, відповідно почав споживати природний газ.
Ми з'ясуємо, називаємо дату, будь ласка.
першого січня дві тисячі двадцятого року.
Приєднався до мережі.
Так.
Коли ви приєднались до мережі, Дубицька?
До мережі, згідно всіх правових документів, ми приєдналися і у пані є цей в сімдесят першому році.
Суд вимагав у юристки «Волиньгазу» пояснити, хто і як здійснює розподіл газу до помешкань користувачів, аби з'ясувати, чиї труби і де вони розташовані.
Газ був в загальному потоці, який був придбаний споживачем, на Г Р С міста Луцьк прийнятий. Далі він був розподілений по розподільчих газопроводах до точки врізки на вулиці Пирогова, де знаходиться.
Будь ласка, маршрут мені чітко покажіть.
В даному випадку
Маршрут покажіть, звідки взято, скільки взято і доставлено до будинку володіння Дубицького.
Вичерпної відповіді від представниці газовиків суд так і не отримав, а тому у слуханні позивачки Дубицької оголосили перерву. За цей час «Волиньгаз» має підготувати усі документи. Адвокат Лучанки вважає, що є всі підстави скасувати борг його клієнтки за доставку газу, а йдеться про чотири тисячі вісімсот гривень. Адже договір, на який опирається надавач послуги, має неточності.
Якщо Волиньгаз посилається на цей договір, то вони мають поставити природній газ, і тоді пані Євгенія має заплатити за нього. Але що ж робить Волиньгаз? Волиньгаз посилається тільки на пункти п'ять два, там, де розподіл газу. Не можна укласти типовий договір одні.
Тільки на одну із якусь функцій.
Саме так. Зараз підтримують цю вимогу, що все-таки пані Дубицька Ганна Євгенівна є боржником. Тому, да, тому суд продовжується.
Наступного разу навички юристів Волиньгазу щодо вміння сприймати запитання і записувати, а точніше відповідати по суті, перевірятимуть у суді під час засідання у цій справі вже одинадцятого вересня. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку горіло в багатоповерхівці. Пожежа зайнялася на верхньому поверсі будинку на Винниченка, двадцять. Рятувальники викликали о тринадцятій сорок дві. Через густий дим вони мусили працювати в захисних апаратах. Уже за п'ятнадцять хвилин пожежу локалізували. Постраждалих немає, причину іще з'ясовують. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. У громадах Волині жалоба за героями. У Луцьку скандал. Цукровий завод сказав людям вибиратись із будинку. У Ковельводоканалу побільшає клієнтів. У чому причина? І спершу про жалобне. Другий з Волині захисник загинув на Курщині у Росії. тринадцятого серпня не стало воїна Миколи Бойка з Колківської громади. тридцятидев'ятирічний чоловік загинув під час бойового завдання у Курській області Російської Федерації. Отримав поранення, несумісні з життям. Воїн був родом із села Годомичі. У громаді оголосили триденну жалобу. Попрощаються з Миколою Бойком завтра, сімнадцятого серпня. Поховають чоловіка на місцевому кладовищі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Лави Героїв Небесного війська поповнив воїн з Камінь-Каширщини Володимир Хаймик. Життя бійця обірвалося чотирнадцятого серпня під час бойового завдання на Луганщині. Чоловік родом із села Брониця, йому був сорок один рік. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. До конфліктної теми. У Луцьку по-новому розгорівся скандал із заселеними будинками, що поруч цукрового заводу. Минулоріч люди виходили на акцію протесту, бо цукровики сказали їм виселятись із домівок. Днями скандал розгорівся ще дужче. Цим же людям завод від'єднав воду і світло. Лучани налякані і водночас обурені, вважають, що їх виживають із власних квартир. То що це – примусове виселення чи цивілізоване переселення? Намагалась з'ясувати наша Анастасія Качина.
Вже два тижні ці люди стукають в усі можливі двері, дзвонять на телебачення, оббивають пороги поліції, прокуратури. З першого серпня вони змушені жити без світла і води. Їх, кажуть, виживають з власних домівок.
Ну тут скрізь темно, бачите, бо ж нема світла.
То, бачите, відкрито немає.
Отак миємося.
А ввечері зі свічками?
Ну да.
Це мешканці будинку на Агрономічній, що на території Гнідавського цукрового заводу. Більшість живе тут понад сорок років. Квартири не купували, не орендували. В далеких вісімдесятих вони чи ще навіть їхні батьки отримали їх від заводу.
Чоловік більше сорока років відпрацював, ветеран праці. Це нам благодарність тридцять п'ять.
Мій тато отримав квартиру від пожежної частини, він працював в пожежній частині, а на той час роздавалися квартири, певно, дехто міг, ну, то дали тут йому кімнату.
Квартири люди порозширяли, поробили ремонти, обжилися.
У мене є газ, у мене є світло, у мене є балкон. Для, ну, вона маленька кухонька, але в мене обложена плиткою стіна, положена плитка на підлозі.
Ми сюди все вклали, і от батареї нові поставили, і почали далі косметичний ремонт, і котла одного другого поміняли.
Тут народжувалися і зростали їхні діти, згодом одружувалися, звідси йшли на війну і сюди збиралися повернутися з перемогою. Але минулого року людям повідомили, виробничі потужності Гнідавського цукрового заводу разом з їхнім будинком продали. Усім треба забиратись.
Вони продали Радехов цукор, їм треба просто територія.
Вмирати тут збирався, тут виходить, ще забирайся нахрен звідти.
Із документів на житло в людей ордери на вселення і прописка в паспорті. Приватизувати отримані від заводу квартири не зміг ніхто, окрім цього чоловіка.
Я вимушений був приватизувати, бо газу не давали. Мусив. Вони тоді дали дозвіл на приватизацію мені, бо самі не хотіли тягнути гроші їх від нема. От приватизували мені, дали дозвіл і все, і газ був.
Нині керівництво Гнідавського заводу, який став філією Радехівського, переконує, що квартиру чоловік приватизував незаконно. По-перше, вона в промисловій зоні, по-друге, це неможливо, бо будинок на Агрономічній у документах як нежитловий.
Приватизація була незаконною. От. Яким чином він це зробив, особисто мені невідомо. Те майно, де зараз проживають люди, воно є майном акціонерів і воно не підлягає приватизації. От, і ті приміщення є нежитловими.
Аби люди виселились з цього будинку без галасу, цукровий завод запропонував їм інше житло. Щоправда, воно теж на балансі Гнідавського цукрового заводу, хоча керівництво обіцяє передати його місту. А відтак, наголошують, люди зможуть приватизувати свої квартири.
У нас є домовленість з міською радою, що коли ми передаємо гуртожиток на баланс міста, люди матимуть можливість його приватизувати, кожен свою індивідуальну квартиру. Вони стануть власниками майна, не просто будуть ним користуватися, а стануть власниками, зможуть його продати, Передати, їхні нащадки зможуть успадкувати.
Це той будинок, який пропонують мешканцям агрономічної. По факту гуртожиток побудований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Зовні старий, але всередині, за словами дирекції заводу, повністю сучасний. До всього тут повноцінні окремі квартири.
Реконструювали дах, зробили людям утеплену стяжку, залили, зробили там гідроізоляцію, повністю замінили всі комунікації, воду, світло, все проведено з нуля.
Утім, люди переселятися в цей гуртожиток не хочуть. До прикладу, Тетяна. Її квартира на агрономічній площею понад дев'яносто квадратів. Живе з донькою й онуком. Чоловік військовий, зять загинув.
За що ті бідні хлопці? Що тут, ну не можна, тут же ж мирна територія, не можна толку дойти.
У цю домівку, каже жінка, вона вклала купу грошей, а переїздити в голі стіни та ще й в старезний гуртожиток навідріз не згідна.
Дай мені компенсацію, що я собі куплю те, що я хочу. Можна ж домовитись, що ти мені даєш, що не даєш. Ну, не на тридцять квадратів меншу квартиру. Дай дві квартири, чого ти дві не даси? Тоді би, може, щось би говорили.
Але дві квартири не в гуртожитку, правильно?
Ні, не це, ні, ні. Я в гуртожиток взагалі.
Не погоджується на гуртожиток і сусідка Тетяни Віра. Її квартира має п'ятдесят квадратів, є три невеличкі кімнати, кухня й окремий санвузол.
Хай вони мені надають квартиру. Я ж не кажу точно таку. Ну, але ж я прийшла і могла жити. Ми сюди все вклали, і от батареї нові поставили, і почали далі косметичний ремонт, і котла одного другого поміняли. І стільки років прожити, і зараз піти в гуртожиток.
Переїхала б у гуртожиток, але немає за що Валентина. На агрономічній в неї двохкімнатна квартира. Чоловік помер, зять воює. Жінка готова виселитись, якщо завод допоможе їй з переїздом і компенсує ремонт на новому місці.
Заходь в квартиру, треба наймати зразу майстра. А він же ж скільки коштує. Мені переїхати, я ж не маю з ким, з дітьми. Те все перевезти, знов наймай. Оце все таке. Це неправильно.
На таких же умовах компенсація ремонту в гуртожитку або ж готова для життя квартира, готовий покинути будинок на агрономічній і пенсіонер Ярослав.
Як вже всі, якщо так треба, то теж або хай платять, або дають. Вони мені дають те, що так. Зараз от вони той гуртожиток зробили, значить, їдь туди, роби. Роби, за що не знати. Во, і переходь.
Треба сказати, що вибиратись з будинку сказали не лише жителям агрономічної п'ять. Поруч є ще два будинки. За словами героїв нашого сюжету, їхнім сусідам замість переселення в голий і пустий гуртожиток завод виплатив чималі суми. За ці гроші люди нібито покупляли собі навіть не квартири, будинки. На подвір'ї однієї з хат ми встигли застати її вже колишнього власника. Суму компенсації нам не назвав.
Трошки було збереження, ну, доложив.
Будиночок вийшов?
Будиночок однокімнатний, ну такий, типа шалаша, як то скандинавського типу.
Угу. Угу.
Ну, п'ять соток землі, ну, коротше, жити можна. Як для нас з бабою, ще можна, ще й когось внука там, чи ще когось. Ну, коротше, жити можна.
Мешканцям сусіднього будинку, за словами цього чоловіка, завод теж виплатив компенсацію.
Вони собі купили, ну, вони квартира там, в домі квартира. Я так наскільки я чув.
Угу. А чого цим компенсацію не дають?
Бо у них не приватизоване, і там крутять, мутять.
Тобто компенсацію отримали лише ті мешканці будинків поруч Цукрового, які встигли приватизувати свої квартири. Решті – голі стіни в гуртожитку, які нібито можна буде приватизувати.
Переселяюсь.
І як вам тут?
Піди і поди.
О, ходім.
Цей пенсіонер погодився переїхати. На агрономічній жив з дружиною, щоправда, колишньою. Ділили одну квартиру на двох. Враховуючи їхню ситуацію, Цукровий дав екс-подружжю не одну, а дві квартири в гуртожитку. Його однокімнатна роботи тут, каже, не початий край.
Так, щоб всякого накупити тисяч до, ну я знаю, з двісті.
Маєте такі гроші?
Немає.
В гуртожитку чоловік ще не живе. Приходить зготувати собі їсти, зарядити телефон і зробити якісь дрібні ремонтні роботи.
О, сьогодні мусив привезти це, бо там немає ні світла, ні води. Ще на ті косів, ото, е, може і пахне вам чесничку з'їв і в конце.
Гуртожиток, каже пенсіонер, без газу. Якщо раптом відключать світло, ні їсти приготувати, ні кімнату нагріти.
А там у вас ніколи не виключали?
Ні, там не виключали, там мене камін, бо там іде від заводу, а завод завжди робить, від завод там світла не вимикали.
Так як цукровий завод відноситься до критичної інфраструктури, що таке відключення світла, блекаути на агрономічній дійсно не знали. В гуртожитку ж вони неминучі. Водночас, за словами директора Гнідавського заводу, двоє людей з агрономічної вже переїхали сюди і навіть зробили тут ремонт. Ще семеро оформляють документи. За майбутнє людей, які відмовляються переїжджати в гуртожиток, директор цукрового не знає. Єдине, каже, що нові квартири, будинки і гроші на ремонт їм ніхто не дасть. Мовляв, люди мають бути вдячні за фактично подаровані їм квартири в гуртожитку. Між тим, про непростий будинок на агрономічній знають і судді, і поліція. І ті, й інші охоронці закону, вірять мешканці дому, допоможуть знайти справедливий вихід з цього поки глухого кута.
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
З машини визволяли рятувальники. Автопригода трапилася у селі Полонка Луцького району. двадцятирічний лучанин, керуючи «Вольво», ймовірно, не впорався з керуванням. Його машину під час руху знесло з дороги і просто в стовп. Від удару водія в автівці затисло так, що сам він вибратися не міг. Визволяли його рятувальники зі спецобладнанням. Молодика із травмами забрали до лікарні. Луцьк тепло з понеділка зупиняє дві котельні, тож гарячої води у частини лучан не буде. Йдеться про центральний тепловий пункт на проспекті Соборності. Там будуть ліквідовувати витік. Кажуть, що котельню зупинять на два дні – дев'ятнадцяте і двадцяте серпня. А на вулиці Банковій, колишня Потапова, котельню зупинять майже на тиждень. Гарячої води у лучан не буде з понеділка, дев'ятнадцятого серпня, по п'ятницю двадцять третього. Там проводитимуть реконструкцію. І наостанок ще про воду. Великий проєкт у Ковелі. На початку серпня комунальники почали міняти містянам водопровід. Проєкт глобальний, бо це не просто оновлення труб. Так історично склалося, що люди, які мешкають поруч Ковельської залізниці, донедавна отримували воду із системи централізованого водопостачання залізничного вузла. Тепер же їхні мережі під'єднують до Ковельводоканалу. Чому взялись за такі кардинальні зміни? Далі у сюжеті.
Це одна з ковельських вулиць. Тут працюють комунальники місцевого водоканалу. Реалізовують дійсно масштабний проєкт. Не просто замінюють старі труби на нові і сучасні, а під'єднують водогін частини ковельчан до своєї мережі.
Для того, щоб людям, які підключаться до мереж ка пе «Ковельводоканал», надавати якісну воду і для того, щоб вони могли довго служити безаварійно.
Мова про тих ковельчан, які досі отримували воду із системи централізованого водопостачання місцевого залізничного вузла. У Ковелі на фоні інших волинських міст склалася дійсно унікальна ситуація. З історії відомо, що спершу збудували водогін залізниці, а комунальний набагато пізніше. Тож у будинки поруч колій і вода дотепер надходила з іншого джерела. Люди шукали кращого.
Ми вже починали, ініціювали проведення таких робіт давно, з дві тисячі сімнадцятого року. Потім люди почали звертатися безпосередньо, щоб їх перепідключити від мереж водопостачання Української залізниці до мереж водопостачання ка пе «Ковельводоканал». Відповідно, це було підтримано міським головою, це було підтримано міською радою.
Розроблено проекти на прокладання мереж, і на сьогоднішній день вже розпочато, як ви бачите, роботи проводяться.
Нові мережі кладуть у двох місцях – по вулиці Чубинського, Вербицького та Залізничній, а також на Драгоманова та Косачів. Комунальник оцінює, це важливий крок у розбудові сучасного міста, а головне – це важливо людям. Матимуть смачнішу і дешевшу воду.
Ну, важливо чому? По-перше, якість води е- інша, у нас краща. Е, по-друге, ну це зі слів самих людей, скажімо так. Е, по-друге, е, ціна. Тобто тарифи на централізоване водопостачання в української залізниці є суттєво вищими. Я думаю, це більше п'ятдесяти відсотків.
Працюють комунальники з початку серпня. Досвід мають частину приватного сектору та кілька багатоповерхівок, каже Тарас Матвійчук, перепідключили від залізниці до водоканалу ще два-три роки тому. Каже, якщо раніше споживачі води із залізниці скаржились на смак та навіть колір, то тепер нарікань у ковельчан нема зовсім.
Скажімо так, негативних відгуків не було точно. Тобто позитив у нас, як завжди, не сильно розповсюджено говорити, а от негативу не було.
На ділянці вулиць Чубинського, Вербицького та Залізничної комунальники планують покласти труб на більш як шістсот п'ятдесят метрів. А роботи, обіцяють, завершать вже зовсім скоро. Розуміють, що людям важливо отримати воду якнайшвидше.
Завершити плануємо, якщо все буде добре, до кінця вересня повністю підключимо.
На цю ділянку з бюджету громади міська рада виділила близько чотирьох з половиною мільйонів. В іншу, на вулицях Косачів і Драгоманова, інвестують близько восьмисот тисяч гривень. Нагадаємо, Ковельська міська рада ще на початку дві тисячі двадцять четвертого, щоб не збільшувати для ковельчан вартість водопостачання та водовідведення, вирішила увесь рік відшкодовувати різницю в тарифах на ці послуги з міського бюджету. У стримування цін вклали немало-небагато – одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На завершення вже звичні нагадування про важливість допомоги кожного задля спільної перемоги. Кожен донат цінний, пам'ятайте про це. Ну і не забувайте, що найцікавіші новини краю щоденно для вас збирає дванадцятий. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж у вас виникло велике бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це, себто дивіться у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму. Дякую за увагу. Побачимось.